Привіт, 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 мене звати Гілля, і я хотів би сказати, що кожен із нас трішечки баба. Тому баба це ми. Поїхали! Продовжуємо. Я минулого разу вибрав оцю здоровенну страшну місію. Шлях назовні. Без поняття, що це таке. Який там шлях і що таке зовні. І чого на, а не в. Тому що це дуже таке важливе питання, до речі. Стіна – це камінь і стій, баба – це ти. Пояс – це пояс. Який пояс? Де пояс? Це оці штучки, це пояса, да? Окей. Баба – це штовхати. І пояс – це... Пояс – це мінятися. Ну, потім розберемося, потім. Камінь – це камінь, баба гаряча, лід плавитися, лід – це стіна, кеке пихати і кучу всякого, всякого, всякого. Окей. Перше, тестим, що таке оці пояси, оці, да, оці. Вони мене пропускають в ту сторону, яку вони показують, але не випускають. Угу. Якщо я скажу такого... О, диви, бачите? Оця кнопка, вона заважала нам ходити по цим поясам. Я тепер змінив це і ходити можна. Кеке пихати. Ну, кеке ми тебе ще попихаємо пізніше. Баба може гаряче бути. Так, баба гаряча, я можу розплавити лід. Замість льоду тепер стіна! Лід має стіну. Я коли зламав лід, ну розплавив, з'явилася стіна. Окей. Цікаво, ось є камінь. Камінь можу пихати? Не можу пихати камінь. І дивіться, прапор – це перемога. Жах, слухайте, чого так складно? Що це за місія така? Я можу пихати кеке. Можливо, з кеке є якась така цікава зав'язочка. Що я можу сюди? Я можу, я можу зробити, що оця штука пихати. А ще ось може рухатися щось. Тобто я можу виставити кеке, щоб він кудись ішов, і потім зробити так, щоб він рухався. Кеке, куди ти хочеш рухатися? Якби я звідси камінь якимось чином забрав. Треба затестити. А, диви, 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 яка цікава штука. Я не пройду туди спочатку самому. Угу, не пройду. І сюди ніяк, і туди ніяк. А, не можу. Я хотів би, але не можу. М-м. І застряв. Випустіть бабу, бабу! Свободу бабі! Баба хоче волі! Ні. Блін, складно. Тому що таке відчуття, що це не одна головоломка і не один рівень, а тут їх три мінімум, може чотири. Я можу кеке сюди запихати, якщо захотіти. Ось. Що це мені дає? Is push. Можу я belt запихати?
М-м-м. Кеке, ти мені там не, не подобаєшся. Біжи. Отак, випихали, добре. Дякую, Кеке, тепер ти мені там подобаєшся. Все, тепер belt пихати. Ні! О, нормально, так. Угу. Belt пихати. Проблема в тому, що навіть якщо ми зараз його пихаємо, ми його не зможемо активізувати заново, тому що е, отой shift, що зверху, він уже в кутку, я його не дістану. Слухайте, це капець як складно. Може, я трішки поквапився з тим, щоб вибрати цей рівень? Якщо назва має на увазі, що шлях назовні, тобто шлях, як втратити свій розум, да? А заодно і волю до життя, то в цій грі вдається. Мене вже все, я, я вже не тут, я вже десь там, далеко. Я жартую, звісно, але... Але воно капець як складно. Давайте розбирати кожен етап цієї гри, ну цього рівня, по крокам. Перше, що я розумію? Щоб якимось чином мені потрапити сюди донизу, я маю здвинути цей камінь. Більше ніяк сюди не потраплю, тому що зліва там блокує прохід стій, а справа все перекрито. Зрозуміло. Як мені здвинути цей камінь? Камінь у нас є ось тут того, камінь це камінь. Стіна мене просто не пускає. Тобто вся оця частина, починаючи звідси і аж донизу ось сюди, вона повністю перекрита. Дивимося справа. У нас є оця така хитра закарлюка. І кінець цей внизу, я не знаю. А, баба, відпусти мене, диви, дикий. От там кінець ото внизу, я не знаю, що він означає. А туди все одно потрапити зараз не можу, але він там є. Так, ні, це все фігня. Треба почати спочатку. Треба ввімкнути голову такого і піти якимось іншим шляхом. О, слухай, а якщо такого? Кеке? Кеке, ти дуй сюди. Зараз, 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 отакого. О, дивіться, він відіб'ється, піде вниз і пихне оцю штуку догори. Я можу сюди щось поставити, і він сюди так от бень і запихає його. Диви. Я тепер можу зробити belt оцей пихати. От такого. Диви, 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 диви. Ой, ні, не так. Чорт, чорт, слухай, не... М- А як же мені пихати? Мені потрібно, щоб Кеке активізувався і запихав одночасно is і push, але при цьому, щоб я вже був зовні, і мене це не чіпало. Ага, таке взагалі можливе? Зараз спробуємо.
Так, він запихав. А я тепер не вийду! Чортівня! О, дивіться, бачите? Белти пихати. Все, я тепер можу їх пихати. Це добре. І тепер, якщо мені потрібно, я можу їх виставити так, як мені хочеться, і потім зайти сюди і забрати звідси push. І все буде класно. Ну, умовно кажучи, якось отакого. Ах, і все. І тепер вони не пихаються. Тобто я можу вистроїти таким чином дорогу, яка мені потрібна. Питання, нафіга? Чекай, а чи можу я використати оцей is і push разом з оцим каменем, що справа? Ану, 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 ану. Диви, диви, диви. Ще раз. Е, кеке, що я з собою робив? Я вже забув, що я з кеке робив. Кеке, ні, кеке, ти йди наліво, точніше, от сюди йди. Так, кеке йде сюди. Оцю штуку ми отакого робимо. Кеке таким чином піде вгору, і коли я виставлю кека, щоб рухався, він може зробити назад, щоб активізувати оці, оці штуки, дорожки. А оце я візьму. Зараз, як би так мені його... Чекай, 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 чекай. Блін, а як я пихати туди запихну? А, стоп, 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 я ж можу оце сюди зробити. Камінь. Так, камінь запихнули. Далі це. Пихати, пихати. Як я туди пихати запихну? Ммм. Давайте спробуємо, потім видно буде. О, а такого можна? А я стану на лід тоді. Чорт, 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 і лід пропаде. Угу. Бачите, не можу. Да, не можу. Назад. Давай заново. Так, ще раз. Мені сподобалося, що кек іде сюди. Супер. Ти тут будь. Ти отакого будь. Це мені теж сподобалося. Що мені за цим робити? Пихати, пихати, пихати. Знову ж таки, камінь іде першим. Отак. Далі. Це пихати. Це пихати, це пихати. О! О, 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 слухай, а я ж можу активізувати is. Отак, блін, ні, не вийде, напевно. Я хотів сказати, щоб можна було б активізувати цю штуку, і тоді is, але вона ж тільки на, на одну штуку вниз піде. Ну, на одну клітинку. І це не вихід. Це пихати чи не пихати? Ось в чому питання. Ну, пихнися туди, ну чого ти не хочеш? Чого ні?
Ні, пихати, не хочеться пихати. Чекай, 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 чекай. А якщо... М-м, диви, а такого... М-м. Окей, каке рухатися. Все, воно пихнулося. Я сюди заходжу. Я запихаю сюди камінь, це пихати, і виходжу. Да! О, ти що? Так, так, так. І тепер ми пихаємо звідси штуку цю. Ми ставимо ось прапор, це перемога. І підбираємо прапор. Йокалний бабай. Слухай, в мене є дуже, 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 дуже цікаве питання. А оце що таке? Що таке кінець? Це кінець гри чи що це? Чи кінець бабі? Не хочу кінець бабі. В мене є ідея. Я зараз підніму цей прапор і подивлюся, що буде, а потім повернуся ще раз і пройду цей рівень заново, щоб подивитися, що дасть кінець. Тому прапор. Да, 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 да. О, класно! І це нам дало лише одну таку маленьку квіточку. Тепер повертаємося назад в цей самий рівень. Так, а що я там робив? <laughs> Я вже не пам'ятаю. А, так. Кеке. Кеке йде сюди. Кеке стає в позицію. Оце я сюди такого робив. А, так, так, так. Далі кеке, оцю штуку я сюди ставив. Готував її до ходіння. Це йшло сюди, якщо я не помиляюся. Ні, чекай, чекай, спочатку камінь. Камінь зверху. Камінь. Так, пихати отакого, отакого. Потім ставимо сюди пихати. Потім активуємо кеке. Кеке починає ходити. Кеке активує оці дорожки. Я ставлю пихати. Камінь це пихати. Виходжу через лід. Пихаю, пихаю оцей камінь. Тепер, дивіться, камінь слабенький. Я вже бачив це давно, але камінь слабенький. Я розбиваю камінь. І бачите, у нас справа є ще одне пусте місце. Я можу тепер поставити кінець замість перемоги. І дивіться, колір змінився. А що це значить? О, я можу ходити. А... А що відбувається?
Ні, а, блід, зайшов. <laughs> Е? Воно розквіло. Розквітло, але... Кі... Не, не хочу кінець, не хочу... Ні! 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 Бабка! Баба! Баба, це не все, там було багато рівнів. Баба! Баба, я ще не виростив свою третю цю мозкову клітиночку. Куди ти? А я... І нічого, не активно нічого, я не клацати не можу. Вот я клацав, воно не клац-клац, ба-ба-ба. От хотів Гіля дізнатися, що таке кінець, да? От кінець, на, бери. Я хочу ще баби. Б- баба. Ні, ні, я, я не приймаю такого. Ні, там було кучу різних рівнів, які я ще не пройшов. Баба, баба, май совість, баба, повернися до мене. Баба. Баба. Та будь ласка, ну я ще хочу. Мені дуже сподобалося, баба, дайте ще пограти. О, диви, можна продовжити. Продовжити. Продов... Схрещуємо пальці на руках, схрещуємо на ногах, схрещуємо очі, схрещуємо на всякий випадок. Фу. Слава тобі, боженька із ЗСУ, чесне слово, куди ж ти? Добре, все, я зрозумів. Тобто це варіант можна закінчити гру, але я його не закінчу ще, тому що в мене є ще інші, інші рівні. Фух, не лякайте ж так мене. Я думав, уже все, капець, розк... квітки з'явилися, все класно, хеппі-енд, так далі. А хто буде оці всі інші рівні проходити? М? Ні-ні-ні, ні, так не піде. Я розумію, що ми начебто закінчили гру, начебто, але це був такий, це був пробне таке закінчення. Знаєте, як ото маленький такий пробничок маленькому такому тюбичку, да? Що ми так понюхали, ага, добре, це отакого буде на зразок кінця. Але в нас таких ще рівнів є, дивіться, ось один, а ось ще два. Я пропоную робити по-хитрому. Я пропоную кожного разу проходити отакі рівні, да? Набирати необхідну кількість великих квіточок, і як тільки наберу необхідну кількість, проходити оці рівні, да?
Але оцей рівень, оцей, оцей, оцей сьомий, да? Сім потрібно, пройду най-най-най-най-найостаннішим. І саме тоді я закінчу цю гру правильно, так як це має бути. Угу. Ви зі мною погоджуєтесь? Напишіть в коментарях, якщо погоджуєтесь. Або якщо ні, і ви кажете, що ні, ти Гілля, ти вже всю гру пройшов, більше не хочемо дивитися бабу, не хочемо. Будемо тако очі закривати всі ні-ні-ні-ні-ні-ні. Якщо так, тоді теж пишіть. Я вас послухаю. Звісно, тому що якби там не було, я це для вас то роблю, правильно? Я спробую ще оцей четвертий рівень. Тому що начебто ми ще не закінчили. Пройдемо перший оцей, просто щоб так відчути, про що це буде. Пригати. Або так, скокнути. Ух ти, диви, яка цікава штука. Стіна, не стіна, а вода – це поразка, прапор – перемога. Пробіл чекати, любов. Це теле. Що таке теле? Телевізор? Телебачення? Телятина? Так, баба – це ти, а заборчик – це стій. Що таке теле? А, телепорт! Телепорт, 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 телепорт. Уі! Круто. Окей. Чи букви пересуваються? А ну куди ти? Все, отакого. Зрозумів. Супер. А чи можу я тепер зробити, що любов – це ауч. Любов – це ауч. Якщо ви не знали, то любов – це ауч. Любов – це пихати. Ось. Тепер я запихую любов кудись, кудись, не знаю, от сюди запихую. Отакого. Я запихую любов. Я поставив, але тепер я ніяк не поставлю звідси телепорт, хіба що заберу все це. Ось такого. Супер. Тепер мені треба забрати звідси телепорт. Він тепер там. Чи можу якось я використати слово телепорту того внизу? Напевно, ні. Проблема в тому, що я то його зможу випихати, але я потім не зможу зробити знову це телепортом. Ось такого. І це буде постійно тепер пихати, а не телепорт. А якщо такого зробити? Диви, а воно і воду може телепортувати. Прикольно. Якщо тепер зараз направо піду, все, воно зламалося, і я беру. Я все ще до кінця не в'їхав, як воно працює, але було цікаво.
Кеке це кеке. Кеке рухатися. Коробка зачинена, і коробка має прапор. Прапор – це перемога, ключ відкрити, а ключ тягнути? А, дивіться, яка механіка крута. Я можу ключ тягнути лише, тобто не пихати його в якусь сторону, а на себе тягнути. Добре, баба це ти, стіна стій, стіна, а не стіна, вода – це поразка. Тобто теоретично, якщо дуже сильно захотіти, я можу ключик витягнути з собою. Ось такого. А от далі я не знаю, як я його витягну. Поки, поки так і залишимо. Так, ключ тягнути, каке ходити і так далі. Каке рухатися. Каке це каке, тобто каке я не зможу зробити ключем. У нас є коробка, коробка зачинена і має прапор, а прапор – це перемога. Коробка не пихається, я можу лише ключ переміщати. Слухай, а чи може кеке тягнути ключа за собою через річку? Так. Поки подвинемо це. Так, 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 кеке. Кеке це тягнути. Для початку мені потрібно кеке вирівняти, щоб він мене був напроти ключа. Ось такого. Супер. Тепер ми робимо знову, що кеке це рухається. О, диви, диви, диви. Кеке рухається. Треба обійти. Давай ще. Отак. Кеке рухається, а тепер ключ це тягнути. І мені кеке витягне сюди ключ. Ключ тягнути. Кеке, давай, роби своє діло. Красавчик кеке, кеке просто мій. Диви, який ти шо, тягач мій такий здоровенний, такий, диви, біцуху накачав, такий. Ммм, диви, яка біцуха. Молодець. Так, супер. Тепер ключ тягнути. Я можу притягнути аж до отої штуки? Можу чи ні? Ану, раз, два, три. Да, є! Слухай, йо! О, мені подобається. Так, другий рівень пройшли, давайте третій. Третій, третій, третій. Баба, це ти. Камінь поразка, прапор перемога. Любов, телепорт, любов це пихати. Тобто, якщо він пихати... А, зрозумів, треба потім змінити. Стіна стій, вода плавитися і поразка. А любов це гаряча. Тобто я за допомогою телепорта переміщаюсь направо, потім пихаю телепорта і розплавлюю воду і добираюсь до прапору, так? Мені потрібно спочатку зателепортувати всі слова туди.
Так, push. Мені треба, щоб він там постояв. Тепер за, зараз заберу звідси is. Теж мені там необхідно він. Так. А, мене мозок просто ламається, коли баба туди-сюди скакає. Так, is. Угу. Так, воно все ламається відразу. Не піде. Дивіться, точно, точно, точно. Якщо я зроблю так, щоб я одне слово заберу звідти, і як тільки я поставлю push, тоді я зможу пихати. А? Давайте спробуємо. Так, мені потрібно ви- виставити його, щоб... Ось, оце було ось тут того. Любов була тут того, а пихати була отакого. Тепер я сюди заставлю пихати. І тепер можу пихати його потихеньку. Але тільки через раз. Бачите? Я пропускаю хід, пихаю, пропускаю, пихаю. Так, а тепер мені треба, щоб воно більше не робило цю штуку. Я маю сам зайти в телепорт. А що воно? А воно телепортує камінь! Камінь на землі телепортує! <laughs> Ну, неважливо. Тому що я все одно дійшов до прапору. А, класно! Диви, який швидкий рівень. Четвертий наступний. Telephone. Дерево – це стій. Текст плаває. Прапор перемога. Стіна стій. Ключ відкрити. Двері закриті і стій. Баба це ти. І там ще якийсь лід, це телепорт, я так розумію. Ага. І ключ це пихати. О, у мене дві баби є. Дві баби, дві баби. Нижня баба, по суті, нічого не може робити. Максимум я можу вибрати телепорт. Ну, точніше, якщо так, я можу верхньою бабою поставити, щоб був лід, це телепорт, а нижньою бабою телепортнутися і пихати ключ. Але проблема в тому, що дерева це стій, то я можу запихати його недалеко. Я можу зробити, що лід це я, а баба це телепорт. Отака от хитра штука. Тоді баба буде там, і я... Так, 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 мені подобається. Спочатку. Спочатку ми робимо так, що лід – це телепорт. Баба виходить назовні. Супер. Тепер я змінюю. Тепер кажу, що все. Мені цього досить. Баба, це я. М, як би так класно зробити? Ось. Лід це я. Ага, так, так, так. Я тепер зможу. Все, зрозумів. Але перед цим мені потрібно виставити телепорт. Дивіться, яким чином. А, якщо...
Ось такого. Телепорт. Верхня баба моя попрацювала. І тепер буде баба — це телепорт, а лід — це я. А! Я зайшов на бабу і телепортнувся. Класно. Так, ще раз. Тепер ключик — це пихати. Ми запихуємо ключик на бабу. Ключик уже там. Ось. Все, ми його забрали звідти. Тепер ми відкриваємо з допомогою ключа двері. І перемагаємо. Нереально круто. Давайте ще одненький, ще одненький, і буде просто ідеально. Як вишенька на тортику, тако чпоньк. Угу. Так, п'ятий. Угу. Листя — це стій. Листя. Ні, чекай, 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 не так. Оці маленькі листя. Тут просто, бачите, тут є foliage, це оце, що упало листя, да, осипане. Це стій. А отаке велике листя — це поразка. Баба — це ти? А привиди — це телепорти. Там ще всяка є любов, всякі перемоги і так далі. А можу пихати? Нічого не можу пихати, да? Можу ось цього push, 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 push. Чи можу зробити, що листя це пихати? Я б тоді би випихав би, і все було б класно. Я можу зробити так, що... Ось, привиди — це я. Так, диви, диви, яка цікава штука виходить. Я зараз ставлю, що я баба. Баба пихає всі оці назад, сюди, тому що мені треба більше простору для моїх привидів. Тепер я знову кажу, що ніфіга я привид, а не баба. Ось такого. Я привид. Тепер знову баба. Е, знову привид я маю бути. Тепер знову баба. Тепер стаю отакого. Тепер листя — це привид. Тепер я — це привид. Можна, можна, можна? Ні, чи не можна? Не можна. Ні, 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 чекай, а за... навіщо, в принципі? Я ж, я ж можу бути цим. Я ж можу пройти спокійно, правильно? Так. І тепер мені потрібен ще один is для того, щоб любов — це перемога була. А я вже фіг знає, куди зайшов. Де ж мені is цей взяти? Телепортувати його? Ні, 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 диві. А якщо... Слухай, а мені ж не треба його бути ним. Тому що це занадто складно ходити туди-сюди. Я ж можу його просто запихати. Мені ж не треба дало цю штуку, так? Диви, так, я ставлю ось сюди, там, де має бути is, як ми з вами вирішили вже. А тепер оцю штуку треба поставити на is. Is, is, is. Воно вверх не пихається, тому що...
М- А, так, да, да, диви, диви, ось сюди його ставлю. У мене якраз є два місця зліва. Це означає, що я тепер зробив його не, не щупаємим, тобто я не можу тронути. Воно стає на місце із, і тепер я роблю його телепортом. Так, любов — це перемога. О, точно! Любов — це перемога, і тепер через те, що тепер оцей листочок зліва — це не поразка, я можу пройти і перемогти. А, ти що? Супер! Так. Знаєте, це дуже цікава механіка. Тут є телепорти, тут є оце, що ми тягаємо нове. Супер! Тому я дуже хочу пограти в нові рівні, але поки що маємо зробити перерву. Особливо той перший великий рівень, він мене дуже сильно вимотав. Прям треба було прям капець як подумати. Хух. Але мені подобається. Сподіваюсь, вам також подобається, тому якщо так, ставте лайкусики, підписуйтесь і до наступної зустрічі. А зараз, як завжди, па-па!